Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Український оборонно-промисловий комплекс випробовує перспективні вітчизняні кулемети калібру чотирнадцять з половиною та дванадцять і сім міліметрів. Про це нещодавно повідомило українське видання. Повідомляється, що розробку обох зразків здійснює вітчизняне приватне підприємство, яке вже тривалий час розробляє різну стрілецьку зброю для потреб Збройних сил України. У Міністерстві оборони України повідомили про прийняття на озброєння та допуску до експлуатації у Збройних силах України більш ніж чотириста зразків озброєння та військової техніки, понад двісті п'ятдесят – це саме українські розробки. Серед українських зразків найбільшими категоріями були Б П Л А двадцять дев'ять відсотків, бронетехніка сім відсотків, РЕБ шість відсотків, а наземні роботизовані системи три відсотки. За останні чотири тижні було допущено до експлуатації понад сорок українських розробок. Серед них є еф пі ві-дрони, боєприпаси до дронів та засоби. Українська бронетехніка отримає новітню систему ситуаційної обізнаності. Система використовуватиметься для підвищення ситуаційної обізнаності екіпажів транспортних засобів в Україні. Естонсько-хорватська компанія розробила нову систему ситуаційної обізнаності для екіпажів бронетехніки у дві тисячі двадцять другому році. За словами виробника, система дає можливість екіпажу бронетехніки бачити крізь стіни. Українська оборонна промисловість, попри знаходження під постійними далекобійними ударами, змогла не лише зберегти виробництво озброєння і кратно збільшити його кількість. Відносно більш конкретних цифр щодо виробництва озброєння, міністр з питань стратегічних галузей промисловості на брифінгу навів цілий ряд цифр щодо виробництва бронетехніки і Пе Те Ер Ка. Зараз у сфері оборонно-промислового комплексу чотири з п'яти компаній приватні, а загалом у сфері О Пе Ка працює триста тисяч робітників. Український науково-виробничий центр продовжує роботи над вітчизняним комплексом радіотехнічної розвідки Геката. Про це нещодавно розповів директор компанії. За його словами, сьогодні триває внутрішня дослідна експлуатація прототипу всередині компанії з обмеженим застосуванням для вирішення практичних завдань. Дальність виявлення цілей комплексом Геката становить чотириста п'ятдесят кілометрів. Вже є перші гарні результати з виявлення ворожих зенітно-ракетних комплексів. Міністерство оборони Японії надало українським захисникам військові автомобілі у якості допомоги. Про це повідомило посольство Японії в Україні.
двадцять першого грудня військові автомобілі від Міністерства оборони Японії прибули до Сил оборони України. У посольстві запевнили, що допомога Україні від Японії продовжиться у дві тисячі двадцять четвертому році. Український наземний безпілотний робот «Сірко С один М К два» успішно пройшов нові випробування, про це нещодавно повідомили в армії дронів. Це наземний робот, оснащений тепловізором, системою лазерних далекомірів для огинання перешкод і режимом автономної їзди слідом за людиною, дальність зв'язку до п'яти кілометрів. Основне його завдання полягає у допомозі військовим перевозити вантажі, евакуювати поранених і проводити розвідку позицій ворога, максимальна швидкість дванадцять кілометрів на годину. На лівому березі Києва вийшли на маршрут нові сучасні трамваї вітчизняного виробництва, про це нещодавно повідомили у К М Д А. Завдяки реалізації проекту «Міський громадський транспорт України», що фінансується коштом залучених коштів Європейського інвестиційного банку, місто придбало партію нових трамваїв. Пасажиромісткість нового трамваю майже у два з половиною рази більше одиночного, тому перевозитиме маршрут понад тисячу пасажирів на годину. Українська компанія протягом дві тисячі двадцять третього року освоїла виробництво двадцяти п'яти нових видів продукції, зокрема спільне підприємство «Один з комбінатів» розпочало випуск чотирнадцяти нових продуктів, про це йдеться у прес-релізі компанії. Найбільше нових продуктів освоєно у сегменті напівфабрикатів гарячекатаного, рулонного та сортового прокату, а також холоднокатаного та оцинкованого рулонного прокату. Експорт української агропродукції цього року зріс на сім відсотків порівняно з дві тисячі двадцять другим роком та у грошовому вираженні становив двадцять три мільярди доларів. Поставки зернових становили сорок три мільйона тонн проти тридцяти семи мільйонів тонн роком раніше. Заступник міністра зазначив, що загалом Україна у дві тисячі двадцять третьому році експортувала на суму двадцять три мільярда доларів, тоді як роком раніше за такий же період було експортовано на двадцять один з половиною мільярдів доларів. Держпідприємство «Ліси України» у дві тисячі двадцять третьому році збільшило прибуток у понад два рази до трьох мільярдів гривень та сплатило податків у бюджети всіх рівнів на рекордних десять з половиною мільярдів гривень. У дві тисячі двадцять третьому на територіях Ліси України висаджено сто дев'яносто п'ять мільйонів дерев, що більше, ніж загалом по всій Україні минулого року. Крім того, сплата дивідендів державі збільшилася в три рази. До державного бюджету України надійшло близько дев'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів від Японії у рамках проєктів Світового банку на відновлення та соціальний захист. Про це повідомили у Міністерстві фінансів України.
Фінансування складається з гранту Японії на суму п'ятдесят два з половиною мільйонів доларів в рамках проекту «Ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей» та позики від уряду Японії обсягом дев'ятсот мільйонів доларів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.